Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд сокири від компанії Stocker під номером 753. Це невеличка сокира для роботи одною рукою. Продається вона з таким чохлом. Одразу ж про цей чохол. Він позаду має проушину, через яку можна пропустити ремінь. І, в принципі, ось такого розміру сокиру можна спокійно носити на поясі. Якщо ви десь перебуваєте на туристичній стоянці, щоб не класти її десь на землю, можна повісити ось цей чохол на пояс. І якщо йдете в ліс по дрова, то взяти сокиру з собою, нарубати дрова, повісити її знову на пояс і, відповідно, в дві руки взяти дрова і принести назад. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Сокира ця має довжину 35 см, тобто вона є досить невелика і якраз для роботи одною рукою ідеально підходить для рубки дрібних та середнього розміру гілок. Вага цієї сокири складає 650 грам. Виробник зазначає, що вона важить 700 грам, я наміряв 650. Довжина леза сокири 13 см, ширина її ось тут 7 см, ну а товщина 12 см. Ця сокира має лезо з прямими спусками і ось в цьому місці розширення. Лезо виготовлено з досить високоякісної сталі. Ми таку сокиру пробували самі в роботі, покрите лезо тефлоном. Цей тефлон захищає її від корозії. Звичайно ж, в робочій частині він буде стиратися, а елементи, які не будуть тертися об дерево, добре захищені від корозії. З протилежного боку сокири є ось такий обух, яким можна забивати цвяхи або колики на тій самій туристичній стоянці. Лезо в руків'ї є залите. Ось тут в лезі є декілька отворів, і руків'я дуже міцно закріплене до цього леза. Саме руків'я пустотіле. Виготовлено з пластику. Пластик є армований скловолокном, тобто це руків'я є досить легке і разом з тим дуже міцне. За рахунок порожнистого тіла руків'я воно добре поглинає вібрацію під час удару і не передає цю вібрацію в руку. За такою самою технологією виготовляє сучасні сокири Fiskars, виготовляє сучасні сокири Bahco, Gardena та інші виробники. Ось ця оранжева частина є шершавою на дотик, а ось ці чорні елементи – це є резинові вставки, тобто вони теж запобігають ковзанню руки. З двох сторін на руків'ї нанесені логотипи Stocker. Кінець руків'я має досить велике розширення, яке запобігає виковзуванню руки під час роботи. Також на кінці руків'я ми бачимо великий отвір, через який можна продіти шнурок. Придбати сокиру Stocker 753 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!